Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Запорізька АЕС, що заважає деокупувати, звільнити від орків Запорізьку АЕС. Запорізька АЕС. Так, є там ще військові. Їм дуже не вистачає. Так, те, що було раніше, забезпечення Запорізької АЕС окупантам, що завозилось, в них було багато всього, їжі, боєприпасів, всього. Зараз дуже сильно а, скоротилися ці постачання. Так, вони відчувають себе покинутими. В них таке є відчуття, покинуті. І також на Запорізькій АЕС здійснюється агресія, бойові дії. Така агресивна ситуація дуже. Так, ті, хто там знаходяться, їх покинули, як наче пообіцяли одне, оці окупанти обіцяли їм одне, що в них буде заробіток, що вони зароблять дуже багато грошей. А насправді їх обдурили. Так, а залишили в дурнях. Так, що заважає деокупувати? Вже відбувається втеча з цієї Запорізької атомної електростанції, вивозять зброю, тікають окупанти. Ну, когось ще лишили, як муляж, надурені. Є ті, що виходять, а є ті, що ви... Так, є заручники.
З заручниками мали, була велика робота, щоб їх звільнити, обміняти. Проводилась робота, але е, наразі це все закрите питання. Це таємно і питання закрите, про це ніхто не розповідає. Але цих заручників, ну, ті, що знаходились на Запорізькій станції, буде визволено. Так, ну, про це ніхто не розповість. Це буде таємний обмін. Їх звільнять, обміняють. Я хочу подивитися. Ситуація буде змінюватися. Такий спочатку, наче нічого не, не відбувається, там знаходяться окупанти, і в одну мить все перегорнеться, і звідти вже всі виїхали. І виявиться, що а, Запорізька атомна станція вільна. Втеча, втеча під страхом. В них вивезуть також награбоване, щось будуть дуже цінне вивозити звідти. Дуже цінне те, що необхідно для те, що необхідно для самої держави-окупанта, щоб у них було тепло, щоб зігріти своїх. Так, захистять Запорізьку станцію. Зараз я хочу забрати негатив. Що б не вийшло їхнього плану, щоб вони не змогли вивести заграбоване і відпустили всіх заручників. Заперечую весь цей негатив, як наче вони виходять і прикриваються цими заручниками. Не віддай, не віддадуть їх, не обміняють, заперечую, віддають всіх заручників. Награбоване вивести не зможуть, заперечую, всіх орків, окупантів буде взято, знищено. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові, де здійсниться Так, оце все я заперечую. Заперечую. Також я не бачу, щоб Запорізьку атомну станцію зруйнували. Чи, ну, відбувся ядерний вибух, чи якісь ага, серйозні такі катаклізми. На майбутнє вийшла перемога наших військових і деокупація. Наші військові там будуть. І таке, що вийшло сонце, це є така можливість того, що атомна станція буде працювати. Так. Заперечую весь негатив. Більше нема ніяких перешкод. Так, перемога свято буде звільнено. Я хочу, щоб відновила роботу атомна електростанція Запорізька і дала тепло і світло всім українцям. Почала роботу. Відновилося життя. Перекриваю, перекриваю. Більше нема ніякої загрози. Підриву, влучанню у атомну електростанцію. Відсікаю весь негатив. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити дороги на деокупацію атом, атомної електростанції Запорізької. Відкрити дороги на звільнення людей, її абсолютну цілісність і захищеність атомної електростанції Запорізької. І закрити дороги ворогу, щоб не зміг руйнувати і грабувати атомну Запорізьку електростанцію, щоб вона якнайшвидше змогла відновити свою роботу для України. Буде так, буде так, буде так. Та настане якнайшвидше.
І звільнять. Із окупації Запорізької атомної електростанції врятуються всі люди, що на ній знаходяться, звільняться від окупанта, від ворога і припиниться вся агресія. Да буде так, да буде все сказане, здійснене. Ворогу вже дуже скрутно, дуже скрутно, вже вони тікають звідти, наміри в них тікати. Дуже швидко це все зміниться. Дякую за увагу.